Так, п'ятнадцятий рівень вже. Так, так, так. Ой-ой-ой, невдало. Поставив я. Не реагую дуже добре. Я на оці, що падали кристалики, діамантики. Так, так, так. Бачите, в останню мить вдалося мені скерувати наш оцей колір, куди потрібно скласти. Так, невдало, невдало. Ай-яй-яй-яй-яй. Та на що воно розвернуло я, яка капець. Оце ми самі себе загнали в таку пасточку. Це капець. Напевне, це вже все. Самі ми себе так, в таку пастку загнали. І це все. Дякую, що були зі мною. Згадали цю піратську гру. До зустрічей на каналі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До зустрічей. Бувайте!